Просто жесть якась. Чергове Д Т П zeekr сім X. Зараз покажу вам відео. Автомобіль вже пішов е, в розборку. Взагалі, в чому проблема? Чому вони так потрапляють часто в Д Т П? Напишіть, будь ласка, свої е, думки в коментарях. Я думаю, що занадто потужні автомобілі.
Такий. Все працює, безпека ціла, лобове ціле, панорама ціла, двері цілі, праве крило ціле, по морді радіатори, підсилювач, лонжерони. Машина їде, тут дверки цілі. Такий в пленці весь. Лобовуха теж в пленці. Двері все матова пленка. Позаду валений в крило. Такий.